Ну що ж, а ми продовжуємо. До нашої студії вже доєднався наш наступний гість Тарас Загородній, політичний експерт. Ну і будемо разом детальніше говорити про переговори, які зараз відбуваються в Стамбулі. Стамбул в очікуванні, усі ем, чекають якогось рішення, що буде відбуватися. Власне, зараз під спекотним сонцем біля зачинених воріт палацу Долмахбаче гомонять сотні журналістів з різних країн світу. Ну і станом на цей момент ситуація складається наступним чином. До Стамбулу прибули члени делегації Р Ф, і, власне, її склад явно формувався на основі російського представництва на стамбульських переговорах дві тисячі двадцять другого року. Її очолює все той же Володимир Мединський. Ну і е, вся ця делегація дуже обурює і нашу сторону. І як ви, пане Тарасе, можете прокоментувати, власне, останні події та деталі стосовно цих переговорів? Можливо, у вас є більше цікавих фактів про те, що зараз відбувається в Стамбулі. Ну і, звичайно, про російську делегацію, детальніше, хто вони, що вони собою представляють, бо вже процитую, як встиг сказати наш Володимир Зеленський, рівень посланців Москви бутафорський. Тому слід розуміти, що тобто, там особливого сенсу з ними дойти до якоїсь згоди не дуже великий шанс.
Ну, давайте так. Після першого імені Мединський можна далі не читати, да? Те, що там було зроблено. А, ну, давайте так, давайте відмотаємо передісторію, звідки виникла ця зустріч. Нагадаю, що приїхали спочатку європейці до нас, там висунули ультиматум Путіну, сказали, що припинення вогню, узгодили це з Трампом, сказали, щоб негайно, інакше будуть додаткові санкції. Потім вилазить Путін вночі, судячи з усього, все ж таки десь притиснуло, і почав теж компостувати мозок, що давайте не припиняти вогонь, а давайте вести перемовини. Так? Розуміючи те, що знову, щоб там приїхав там а-ля Мединський або Лавров, компостували мозок Україні стосовно скорочення армії і так далі. Це те, що вони називають стамбульськими угодами, які угодами ніколи не було. Тепер вони потім вийшов Трамп, говорить, щоб негайно їхали і робили, ну, знову таки, знаєте, намагаючись притиснути нашого президента, начебто з одного разу було незрозуміло, що Зеленський в такі ігри не проходять. Зеленський сказав: добре, я чекаю на Путіна. Це зовсім перевернуло знову таки дошку, так? Перевернуло дошку. Потім Зрозуміло, що було, Путін не приїде, але Зеленський тепер буде використовувати сам факт неприїзду Путіна або неприпинення війну, задаючи, задаючи закономірне запитання Заходу, загально, Західній Європі і США. Ну і що далі? Показуйте свою тепер волю, показуйте, наскільки ви круті, показуйте, наскільки ви не слабкі, і те, що вашим словам можна вірити. Тепер м'яч на їхньому боці. Що ви, що ви нам можете ще сказати? А, і ви обіцяли там збільшення допомоги, якщо вони не припинять вогонь. Ну так збільшуйте. Обіцяли збільшення санкцій? Збільшуйте. Тепер ви повинні це робити, тому що ваш авторитет знаходиться а, на кону.
Так, власне, цікава ситуація, оскільки з дві тисячі двадцять другого року росіяни відмовлялися, в принципі, від будь-яких контактів, а тепер Росія, так би мовити, першою наполягала на цих переговорах, вони публічно зробили такий, таку заяву, тобто, що хочуть відновити ці переговори з Україною. А, от, а як можна розцінювати цей жест, що раніше відмовлялися, зараз вони якби за, але все одно Путін не приїжджає? Як взагалі можна охарактеризувати цю поведінку його?
Так вони це нічого дивного немає. Це вони ж відмовлялися як? Вони ж хочуть обговорювати е, усунення перша, перша цих, перша причин, як вони говорять, ну, тобто існування України фактично. Вони знову, знову з цими стамбульськими домовленостями хочуть е, о, гратися, так, де там е, висувалися абсолютно неприйнятні для України умови. З тих же пір багато чого помінялося. Україна значно сильніше стала з того часу. І тому і є підтримка Заходу, є і дозвіл бити по території Росії, який не припиняється, є постачання зброї з боку США, є постачання зброї з боку Є С, є наша промисловість, загнаний Чорноморський флот кудись там за Можай, тобто в Новоросійськ і так далі. І тому нічого тут особливо не, не відбувається, можна так сказати, що тут, тут, знаєте, для нас головне, чи є постачання зброї з боку США, воно є. А чи є постачання зброї Є С, воно є. А далі залежить все від України. Це масштабне, масштабне атака на Росію, наприклад, блокувати порти Новоросійська, вже навіть для цивільних суден. Якщо там хтось буде рватися, ну топити танкери, попередити, що ми вас попереджали, заблокувати їхнє цивільне авіасполучення, в тому числі, а Україна це може зробити, Так що таким чином.
Угу. Так, і ще наступне запитання. Власне, сьогодні е, була велика увага до питання про тридцятиденне перемир'я. На даний момент поки ми ще не знаємо результатів, які є, тому що ще досі відбуваються переговори. Але, власне, давайте допустимо таку ситуацію. Ну, до прикладу, якщо не сьогодні, то нехай найближчим часом все ж таки узгодили, що буде це тридцятиденне перемир'я. Власне, що Україна може виграти або втратити від такого короткотермінового цього перемир'я?
Ні, давайте так. тридцятиденне перемир'я Україна домовлялася з американцями. Про це була мова, так, що це перше, вони погодились. Тут питання в американцях. Ви як будете <laughs> дотискати, чи знову будете це удавати? Погодили з європейцями. Теж була єдина вимога. Ну, навіть китайці щось там булькнули з цього, з, з Пекіну, про це заявили в даному випадку. І, і все, без будь-яких умов. А росіяни ж хочуть знову обговорювати неіснуючі стамбульські угоди і як Україна повинна зменшувати армію, припинити допомогу з боку Заходу, припинити мобілізацію і так далі. Вони ж висунули додаткові вимоги. Тут тому, ну, ну добре, зустрінеться з, з цією попкою Мединським. Він знову почне говорити про якісь стамбульські угоди, йому скажуть, ну, ми це не обговорюємо, якісь там території, вхождення нових територій в состав Росії. Ну, Україна сказала, ми це обговорювати не збираємось. От тепер знову таки питання до Європи і питання до Сполучених Штатів Америки. Нехай ворушаться, тому що вони в слабкій зараз позиції виглядають.
А які, от, наприклад, особисто у вас є прогнози або думки, чим може завершитись сьогодні ця зустріч?
Нічим. Ну, то, це зрозуміло, нічим. Президент їм сказав, чекаю Путіна. Путіна нема. Ну, так тепер ворушиться те, що ви обіцяли, так голосно ультиматуми ставили. Ну, так давайте. Додаткові санкції, додаткове озброєння Україні і все інше. А далі Україна повинна сама діяти. Знову таки, ми повинні розуміти, що завершення війни в першу чергу в інтересах України. А це можливо виключно за рахунок мобілізації економіки, виробництва додаткового озброєння, яке не залежить від США та інших партнерів, довбати по території Росії. Зараз що може зробити Захід? Заблокувати порти, наприклад, Балтійського моря, ну, з екологічних причин. Ну от шукаємо, виявляється, що танкери, які йдуть, експортують нафту, вони дуже екологічно шкідливі. Це правда, до речі. Що вони можуть по санкціях зробити? Не просто там на тіньовий флот накласти, а щоб конкретика була на ті порти, які приймають нафту з, ну, фактично фіктивними страховками, які виписує Росія або каламутні фірми, за якими нічого не стоїть. Ну і далі Україна сама повинна блокувати порти Новоросійська.
Я сказав, для всіх цивільних суден в тому числі. Сказати, ми не гарантуємо безпеку, якщо хтось ризикне, топити танкери. Ну, нехай будуть тепер зрозуміло. Це буде дуже боляче для росіян. З бомбардуванням і знищенням нафтогазової інфраструктури Росії. От що, от що, як розуміють росіяни, по-іншому воно працювати не буде.
Угу. Так, є ще одне таке запитання на завершення, власне, ще стосовно Туреччини. Якою на сьогодні є ем, довіра до Туреччини, яка її роль, як вона посилилась, послабила, чи є деякі ще, може, можливо, моменти, де вона залишається на нейтральній стороні?
Довіра з боку кого?
Ну, від нас.
Ну, у нас е, зараз співпадають, ну, оскільки президент там, значить довіра є, так, як майданчик. Е, у нас співпадають інтереси Туреччини. Туреччині цікаво, Туреччині цікаво в першу чергу, е, в першу чергу цікава, точніше, не цікава перемога Росії, тому що це створює загрозу Закавказзю і Кавказу. По одній з точок, де Росія може розпочати війну, є Грузія та Вірменія для створення коридору сухопутного до Ірану. А по дорозі можете і Азербайджан зачепити. Ну, плюс у Туреччини є власний тюркський світ, над яким вони активно працюють, а тюркський світ у них розповсюджується до Тихого океану. І тут ми повинні розуміти, що воно є. А далі ми повинні говорити про конкретні речі, що, ну, Туреччина, ну, тут у нас тимчасово співпадають інтереси з Туреччиною, вони і Україні допомагають з самого початку війни. Наприклад, Туреччина фактично заборонила військовим кораблям Росії заходити в Чорне море, що не є обов'язковою було вимогою згідно з доктриною Монтре, яка ще була підписана в тридцять п'ятому році. А ось, і тому, ну, на даному етапі вони, вони підходять нам.
Угу. Добре, пане Тарасе, дякую вам, що ви знайшли час до нас приєднатися. У нашій студії Львівської мануфактури був Тарас Загородній, політичний експерт, і, власне, ми говорили про переговори, які відбуваються сьогодні, п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Отож, в подальшому будемо стежити за результатами. Я думаю, вже увечері буде ще більше новин, що, власне, там ще цікавого відбулося. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!